Будь ласка.
Шановні колеги, як голова Комітету з питань євроінтеграції я хочу більш детально розповісти вам про низку тих законопроектів, які були сьогодні ратифіковані рішенням Верховної Ради України. Зокрема, сьогодні парламент ратифікував протокол прикордонного знаку ТУР, встановлений для позначення точки стику державних кордонів України, Румунії та Угорщини. Також ми сьогодні ратифікували угоду між Кабінетом Міністрів України і урядом Румунії для заходів щодо зміцнення довіри і безпеки. Подібно закон про ратифікацію угоди між Кабінетом Міністрів України і урядом Республіки Кіпр про співпрацю у сфері оборони ми ратифікували та ратифікували угоду між Кабінетом Міністрів України і урядом Італійської Республіки про перевезення військових вантажів і персоналу через територію України у зв'язку з участю Збройних сил Італійської Республіки в міжнародних силах сприяння безпеці. Що дають ратифікація цих угод? Якщо говорити про угоду з Кіпром та угоду з урядом Румунії про зміцнення довіри і безпеки, то це надзвичайно важливі міжнародні угоди, які сприятимуть налагодженню контактів між, в першу чергу, оборонними відомствами двох країн і сприятимуть зміцненню наших взаємин в сфері оборони і співпраці в цьому напрямку. Що стосується дозволу України на перевезення військових вантажів чи персоналу через нашу територію Збройних сил Італійської Республіки для їх участі в операції в Афганістані, то я хочу наголосити, що це рамочна угода, і коли виникне от уже питання саме конкретного такого перевезення вантажу чи техніки, чи персоналу, то буде офіційне звернення Республіки Італійської і вже буде відповідне подання тоді Президента України, щоб було таке голосування. Ну, власне, середа в нас завжди присвячена ратифікації таких міжнародних угод. І я хочу зазначити, що активно сьогодні в цьому напрямку попрацював парламент. Що стосується угоди з Кіпром, то ми сподіваємося, що ратифікація цієї угоди так само засвідчує наше бажання тісніше співпрацювати з цією країною і сприятиме в тому числі і ратифікації угоди про асоціацію, яку ми дуже чекаємо від кіпрського парламенту. І, користуючись нагодою, шановні колеги, я також хочу поінформувати вас, що протягом останнього тижня, який Верховною Радою України було приписано працювати в округах, два парламентських комітети – це Комітет з питань освіти і Комітет з євроінтеграції – провели свої виїзні засідання в зоні АТО. Ми побували в Сєвєродонецьку, в Лисичанську, в Старобільську, де мали можливість зустрічатися з вчителями, зі студентами, щоб обговорити освітні процеси На цій території, яка потребує особливої уваги. Також ми мали можливість зустрітися з місцевим бізнесом. І я хочу зазначити, що однією з ключових проблем, яка залишається для цієї території, це є проблема інформації, більш активної пропаганди європейських цінностей, угоди про асоціацію. Ми плануємо працювати в цьому більш активно. І також я хочу поінформувати вас, що ми від фракції "Блок Петра Порошенка", від команди Президента передали Лисичанській дитячій клінічній лікарні сучасне обладнання, яке допоможе рятувати життя десяткам дітей. Ніколи в них не було там, наприклад, апаратів штучного дихання. І посадили євросквер в Сєвєродонецьку. Дерева для цього скверу нам передав ботанічний сад імені Гришка в Києві, за що ми їм дуже дякуємо. Дякуємо за увагу.
Дуже дякуємо, товариство. Чи є запитання?